Deep State? Deep State – це е, проект не український, і жодні осінтери не мають навіть фізичної можливості зробити щось подібне. Ви що думаєте, що люди фізичні можуть малювати карти, де вони будуть розставляти червоними квадратиками, крестиками, гробами, е, взагалі розташування російських військ? Ви що, реально в це вірите? І отут ми доходимо до самого-самого цікавого про те, що сказав Сирський, карту Deep State треба закривати. Ну, по-перше, питання, навіщо? Реально, так? А по-друге, а, по-друге, це не Укра... У нас в Україні хтось на себе взяв відповідальність за цю карту. Ні! Ні, ні Міністерство оборони України ці карту не займається. Це займається в Америці. Просто цікаво те, що у нас в Україні взяли відповідальність за цю карту. І е, тому вона не буде закрита. І крім Deep State є ще велика кількість аналогічних карт, де, які дуже сильно відрізняються один від одного, що дуже цікаво. Вони, наприклад, наприклад, отут, наприклад, е, х, біля Шебекіна є Журавльовка. Так от, деякі інші карти пишуть, що тут у нас, власне кажучи, українці. І, скоріше всього, українці, українські позиції тут знаходяться і тут знаходяться, що, типа, ну це маленький приклад, що виходить, що отут росіянам дуже неприємно буде, навпаки. Тобто, якраз навпаки. А ця карта, вона цього не показує. Ці карти між собою різняться. Вони різняться майже всім. Позиціями, позиціями українців. Тобто, а, я, я не, навіть не буду коментувати, яка із них там більш правдоподобна, менш правдоподобна. Це американське видання. Вони також обмальовують, обмальовували Сирію, і вони обмальовували, е, вибачаю, що та, Ізраїль, сектор Газа вони е, вимальовували. Так от, яким чином, як, як звичайні люди можуть дійти до таких взагалі рівнів технічного е, розвитку? Но тепер давай, давайте подивимося на, нарешті про мою найулюбленішу тему. Це, як, власне кажучи, Суджанський район. Так от, е, я, ну, в принципі, хочу сказати, що я наполовину погоджуюсь з тим, щоб ці карти повинні було закрити. Тому що е, ворог теж на, на, на них орієнтується, а вони різні і вони е, по-різному показують. Ем, Наполовину. От реально наполовину. Але якщо ми беремо, бачите, зручно, що тут типа, чис-, числа є, і вони е, показують на один день менше, що дуже-дуже погано. Тобто е, воно не повинно так би працювати. Якщо б воно там е, працювало там місяць назад, звичайно, щоб воно краще. А тепер дивіться, якщо ми беремо початок місяця, бачите розташування російські, росі, росіян в Суджанській області. Дивіться, тридцятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого трошки менше місяцю. Подивіться, їх тут майже немає. Вони, вони не реагували. Окей, дивіться. А тепер я починаю якби до сьогоднішнього дня крутити вперед. Дивіться, що буде відбуватися. Не реагують, не реагують. Зреагували. Зреагували вони восьмого дванадцятого. Хап! І типа, і типа вистроїлися. І далі, далі. Реагують, реагують, реагують. І начебто і у них отут, отут десь в районі Плехова, у них тут щось, щось відбувається. Ну і так далі. Коротше, типу вони зреагували на Суджанський район, типу у них караул. Щось там такого трапилося. Я вам скажу, що там такого трапилось? А нічого, азербайджанський газ. Азербайджанський газ у них трапився. І, скоріше всього, вони просто втратили фізичну можливість експортувати газ. І, і отут вони зрозуміли, хоча, Боже, та ми ж втратили ту можливість. А що Єрмак не допоможе? А Єрмак, по... а Єрмак, а Єрмак не допоможе, не може він вам допомогти. Господі, як може вам той Єрмак то допомогти? Ну, коротше кажучи, тепер у них срачка почалася. Ну, подивимося, чим це закінчиться. Я е, просто думаю на погоду, і якби, що їм буде е, важкувато зараз, найближчі три місяці дуже-дуже-дуже важкувато. Ну, а Європа піде далі. Наш, наше завдання стояти там взагалі до останнього, до, до, до фіолетового. Ну, а, а фортифікаційні а, взагалі містечко на території Суджанської станції, причому, причому е, не маскуючи, а демаскуючі ознаки, це ж демаскуючі ознаки, якраз, якраз там туди, куди треба. Все. Ну, я якби наполовину. Я якби наполовину. Це не